Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не казали б насміх.
Квітки мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі? Як я з вами плакав, може, і вгадав?
Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи, лихо мені з вами.
За карі оченята, за чорні брові, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
За степи і за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на параду.
Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили, гори.
Там родилась, гарцювала козацькая воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила.
А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Заспівають, як діло, сліпі небраки, бо то тепло.
А я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо? Та цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім.
Журбою не накличу собі долі, коли й так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту біля свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється.
Нехай думка, як той ворон, літає та крече, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, та й не засміються.
Не втирайте мої сльози, нехай вони ллються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то, а що робити? Журба не поможе.
Хто ж сироті завидує, карай того, Боже.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по пітині сиротами, а я тут загину.
Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.